Кожен, хто вивчає історію, а особливо історію церкви, або просто цікавиться нею, то зможе побачити, що в різні періоди, в різні століття завжди виникали якісь течії, які хотіли бути подібними до церкви. Взагалі, що означає слово «церква»? Слово «церква» означає зібрання, збір людей. Отож, дуже часто впродовж історії людства виникали зібрання на подобу зібрання християнської церкви. Сьогодні, продовжуючи рубрику «Вірш дня», я хотів би продовжити її стишком з Євангелія від Матея, глави сьомої, стишка п'ятнадцятого, який каже: «Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків?» Так от сьогодні хочу сказати, що Христос застерігає тебе і мене берегтися лжепророка. Це слово лжепророк є дуже цікавим, тому що складається з двох слів. Ложний, неправдивий пророк. Але ж все-таки пророк. Тобто подібний на пророка, всім подібний на того, хто говорить і творить добро, інколи навіть і творить якесь добро. Але каже Христос, що лжепророка можливо буде пізнати лише за плодами. І насправді тут є дуже велика небезпека. В сучасному суспільстві, як я вже починав про це говорити, також творяться такі подібні на церкву Христову, на церкву Христову церкви і спільноти. Ми знаємо, що вже навіть є зареєстрована церква сатани, яка називається словом церква. Є різні спільноти, які, використовуючи слово церква, яке на нас близьке і яке вже в нас виникає певні, викликає певні асоціації, використовують людей, використовують їхню свідомість для того, щоб ширити свої псевдовірування, свої блуди. Для тебе, християнина, є дуже важливо пам'ятати, що Христос застерігає тебе берегтися лжепророків, берегтися лжецерков. Сьогодні поряд нашої церкви також існують різні тенденції заснування різних гучних спільнот. Спільнот, які в певний момент виходять на розуміння, що вони вже навіть і не потребують церкви. Спільнот, які вже навіть і не потребують священників.
Бо можуть мати вже тільки своїх і тільки обраних. Спільнот, які живуть на подобу церкви, але церквою не є. Спільнот, які пророкують, тобто звіщають Євангеліє Христа, але звіщають його по-своєму. І от що цікаво, дуже багато людей вже навіть сьогодні потрапляє в ці пастки, потрапляє в цю небезпеку. І потрапляє несвідомо, не розуміючи, тому що дуже велика проблема лжепророка – це те, що наслідки лжепророцтва, вони настають пізніше. Бо по плодах їхніх пізнаєте їх. А для того, щоб з'явився плід, мусить вирости якесь дерево, воно мусить певний час рости, розвиватися для того, щоб почати плодоносити. Але скільки людей за той час потрапить в пастку з оцих лжепророків, подібних на пророків, але неправдивих, подібних на церкву, але не церкву, подібних на християнську Христову спільноту, але не Христову. Ти повинен бути дуже обережний, тому що Христос народив церкву, і вона є одна і єдина. Церква не потребує інших спільнот, які будуть існувати поряд з церквою. В церкві є різні спільноти, які існують у церкві, парафіяльні спільноти, спільноти читання Святого Письма, спільноти окремого набожества. Але коли тебе втягують в спільноту, яка існує поряд з церквою, подібна на церкву Христову, але нею не є, будь уважний. Бо можеш втрапити в небезпеку, але коли почнуть появлятися плоди, на жаль, можеш мати вже зруйноване ціле життя. Тому пильнуйся від чогось подібного на церкву. Залишайся в церкві, яку Іван Золотоустий називає матір'ю. Так, в ній бувають інколи недобрі священники, в ній бувають недобрі вірні, в ній можеш ти бути недобрим, чи я бути недобрим. Але від того церква не змінюється, вона не перестає бути матір'ю, вона не перестає бути тою, хто веде нас до вічного царства. Перемінюй себе у церкві, але бережись того, що існує поряд. Бо воно може називатися церква, але за якийсь час може мати чи отримати оту частку лже, яка виявить її справжню сутність. На цьому закінчую сьогоднішні роздуми. Всім же бажаю спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!